Скільки у вас автомобілів?
Чотири.
Чотири. Тобто на кожного. А ще такий момент скажіть. Ви чули, от сьогодні роз, е, розбирали ситуацію по мотогонщиках. Ось біля міськради газують, ну, неповнолітні, біля А Т Б, біля Баунті. До вас звертались?
Сьогодні?
Ні. Це вже не один день і не один місяць. До вас звертався хтось з батьків, з підгороднян?
Звичайно.
Ви проводили рейди?
Звичайно.
Когось затримали? Є прізвище?
Є.
Є. Мені як журналісту дасте?
Ні.
Не дасте. А які ви до них застосували заходи?
Адміністративне стягнення.
Є вони. Є скільки таких стягнень у вас є?
Звичайно. Ну, за відпрацювання, я думаю, що достатньо. Для того, щоб люди.
Ні, ну число ж є, плюс-мінус десять чи сто.
Ну, ви ж розумієте, що я такі цифри не повноважений вам назвати.
Це військова таємниця.
Ні, не військово. Якщо у вас є якісь питання, ви ж можете звернутися до прес-центру У Н П, і вам на всі питання відповідають.
А як офіцер громади місцевому жителю, журналісту ви не можете це сказати.
Я ж вам кажу, все, що касається службової дисципліни,
Ага. А ви проводите роботу в школах із дітьми про правила дорожнього руху?
звичайно, разом з ювенальною превенцією.
Проводите, да? А були ви на останньому заході, коли ми з ветеранською політикою проводили, я був в тому числі. Вас не було? Права, ветерани, юстиція.
Що проводили?
Не були у вас? Вас не було?
Що ви проводили?
Не я проводив. Проводив Максим Шункін. І були представники поліції обласної. Вас не було, так? Да?
Поруч з вами сидів.
Ну, так тим більше. Ну, значить, були ж, володієте. Чого ви тоді? Все ж відкрито, ніяких таємниць немає. Ще як був Ляховенко, я звертався до вас кілька разів. Є ж ще комендантська година, правильно?
Так, є.
Скільки вона починається, закінчується?
Ну, нуль починається, п'ята ранку завершується.
Тобто п'ять годин. В комендантську годину є у вас затримані? Були такі ці мотогонщики?
Звичайно.
Були, да?
Звичайно.
А яка кількість їх, як вони це газують?
Також можете всю кількість дізнатися у прес-центрі В Н П.
Ні, ну десять чи два, ну скільки їх?
Ну, я ж вам вже відповів.
Ну мені сказали, що їх по двадцять чоловік їздить.
Ну, хватає.
Ну правильно мені сказали.
Порушників хватає, на самом деле, да. Всіх реєстрували, всіх обозначали, так що
А коли у вас був останній рейд?
на цих вихідних.
Ви більше на вихідний, да? А ви можете, як буде у вас рейд, мене запросити?
Ну, звичайно.
У вас є мій номер телефону?
Звичайно.
Супер, хлопці. Я знімаю. Ми все в рамках закону. Я вам скажу, колись був тут такий ваш колега Віктор Нужний. Ви, мабуть, не пам'ятаєте його. Ми з ним проводили рейди по всьому. По наркокублах, по нелегальних цехах.
Так давайте відновимо, що тут ніяких претензій ніяких немає.
Да, давайте, давайте.